Послання тисяча двісті п'ятдесят один. Матір Спасіння. Моя роль як матері Божих дітей підривається. Понеділок, двадцять сьоме жовтня дві тисячі чотирнадцятого року Божого, шістнадцять двадцять. Моя дитино, важливо є пам'ятати про щоденне відмовляння мого найсвятішого Розарію, щоб захистити цю місію та інші місії, схвалені моїм предвічним Отцем для світу. Християнам, які зберігають віру, буде дуже важко продовжувати виявляти свою відданість мені, непорочній Діві Марії, Матері Божої, у ці часи. Моя роль як Матері Божих дітей підривається і відкидається, особливо певними католицькими групами, які не походять від мого сина. Такі групи створюють враження, що вони вірні церкві мого сина, але вони не практикують того, чого він навчав. Вони переслідують тих, які відстоюють правду, і йдуть на все, щоб відкинути як нісенітниці усі види приватних откровень, даних людству від часу смерті мого сина на хресті. Якщо б не приватні откровення, дані світові мною, Матір'ю Божою, як посланницею Христа, багато людей ніколи б не навернулися до правди. Натомість багато людей продовжувало б ходити у темряві, відкидаючи існування Бога і уникаючи молитви, дверей, які, будучи відкритими, просвічують душу. Моя роль як Матері Божої атакована по цілому світі через те, що мені була дана сила знищити нечестивого супротивника. Я розтрощу голову змія, як і було передбачено, але ті, які виявлятимуть мені відданість, будуть зневажені та висміяні самозванцями, які насміляться оголосити себе експертами в навчанні церкви. Мій син відчуває огиду до всякого роду ненависті, виявленої людиною до свого брата. Він проливає сльози, коли будь-хто, хто каже, що представляє церкву мого сина, підбурює до ненависті щодо Божих дітей. Він страждає від болю свого розп'яття щоразу, коли слуга в його церкві кривдить інших або завдає жахливих страждань невинним.
Діти, ви повинні багато молитися за церкву мого сина, бо вона перебуває під найбільшою атакою з дня її заснування. Вороги мого сина мають багато планів по її знищенню, і більшість з них буде виходити зсередини церкви. Зверніть увагу на моє попередження і на те, що я об'явила світові у Фатімі. Ворог вичікує, і незабаром він буде повністю контролювати церкву мого сина на землі та заведе мільйони людей в оману. Закрийте свої вуха, коли ви чуєте, як служителів мого сина зневажають чи обмовляють за те, що вони захищають Слово Боже. Завжди пам'ятайте, що від Бога походить тільки любов, і до будь-якої особи чи організації, яка заохочує вас засудити людину, незалежно від того, що вона зробила, треба ставитися із застереженням. Ви не можете декларувати себе служителем Бога, а потім поплюжити перед світом іншу людину. Ви ніколи не можете миритися з підбурюванням до ненависті будь-якого роду. Будь-яку людину, яка так чинить в ім'я мого сина, не можна підтримувати, бо це ніколи не могло б походити від Бога. Мій розарій необхідно відмовляти якомога частіше, щоб знищити зло, яке захоплює світ у цей час, коли всякого роду жорстокість вважається слушною. Любов людини до своїх братів стала рідкістю, а милосердя серед християн ослабло. Ви повинні відкрити очі на правду і пригадати собі те, чого мій син вас навчав. Це навчання ясне, як день, бо було записане для світу, щоб світ читав його у найсвятішій Біблії. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.